Великі гроші, сприяли росіянам. Ще одного такого от сьогодні е, затримали С Б У. Агента Ф С Б, який зливав росіянам інформацію для прориву оборони Києва у дві тисячі двадцять другому році. І як е, заявляє речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко, протягом лютого-березня двадцять другому році він насамперед виявляв опорні пункти вогневі позиції бійців Центру спеціальних операцій А на територіях околиці міста. І для цього він фіксував максимум локацій наших захисників, просто фотографував на мобільний телефон, дивився геодані і відправляв це через месенджер росіянам. От і все.
Однак агресору не вдалося реалізувати свої плани. Коли рашисти зрозуміли, що швидко захопити Київ їм не вдасться, зловмисник на тривалий час заліг на дно та згорнув свою розвідувальну активність, щоб уникнути викриття. Згодом фігурант знову вийшов на дистанційний зв'язок із російським куратором і отримав від нього нові завдання. Цього разу ворожий агент мав активно поширювати у соцмережах тези кремлівської пропаганди, причому завуальовані нібито під загальні настрої мешканців Київщини. Встановлено, що у дописах на власній фейсбук-сторінці зловмисник вихваляв окупантів та закликав до захоплення столичного регіону нашої держави. Під час обшуків за адресами перебування затриманого виявлено комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь країни-агресора. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру одразу за чотирма статтями Кримінального кодексу України.